Добрий день, дорогі діти! Сьогоднішнє заняття я хочу розпочати з віршика. Ви уважно його послухайте. Я буду зупинятися, коли буду читати. Буду пояснювати незнайомі, знайомі вам слова. А ви, прослухавши віршика, повинні мені сказати, а про що сьогодні ми з вами будемо говорити. Отже, автор вірша Марія Хоросницька. Віршик називається «Рушник». Слухаємо уважно. А моя матуся. Діти, звертаю вашу увагу, як поетеса називає маму. Так, так, ми, українці, маму ще називаємо таким словом матуся. Ніжними руками. Що значить ніжними руками? Ну, звичайно, в жінки руки тендітні, ніжними. Тут і працьовиті, і добрі руки. А моя матуся шовками нитками, тобто бере нитки, часто нитки виготовляють з такого матеріалу, як шовк, шиє, вишиває. Я вночі проснуся, а моя матуся спати не лягає, шиє, вишиває. Так, так, діти, працьовиті жінки, коли хочуть закінчити роботу, вони можуть це робити навіть і в пізній час, навіть вночі. І в цьому віршику поетеса пише, що навіть матуся вишиває вночі. Скоро, каже мати, березня 9. Тобто наступить весна, наступить перший місяць весни березень. Діти, а 9 березня, дивіться в віршикові, березня 9, день народження видатного, великого українського поета, великої української людини Тараса Григоровича Шевченка. І в цьому віршикові пише автор: березня 9 ми портрет Тараса рушником прикрасим. Тобто мама У віршику про що розповідається? Адже назва віршика «Рушник». Вишиває рушник, щоб прикрасити в хаті зображення, тобто портрет, є таке в українській мові слово, рушником. Отже, я ще раз читаю віршик. Ваше завдання послухати і сказати, а про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Марія Хоросницька. «Рушник». А моя матуся ніжними руками, а моя матуся шовками нитками шиє, вишиває. А моя матуся, я вночі проснуся, спати не лягає, шиє, вишиває. Скоро, каже мати, березня 9-те, ми портрет Тараса рушником прикрасим. Ось такий віршик. Діти, звичайно, ви здогадалися, що в цьому вірші мова йде про вишитий рушник. І сьогодні ми будемо з вами говорити про вишиті речі. Пам'ятаєте, на минулому тижні ми говорили з вами, що українці колись свої хати, оселі, світлиці прикрашали вишитими рушниками. Ось на малюнку вишиті рушники, і ікони, і фотографії, портрети рідних, і просто над вікнами вішали вишиті рушники. Адже рушник в українців – це своєрідний оберіг, який захищає їхню домівку, нашу оселю від всього злого і поганого. Що для цього треба, щоб вишити? На Україні колись кожна жінка, кожна дівчина, маленька дівчинка, яка підростала, повинна була вчитися, а дорослі жінки повинні були вміти вишивати. Звичайно, голку ви пам'ятаєте, Нитки. Ось в мене одних відтінків, рожевих і жовтих трошки. Це спеціальні нитки для вишивання. Вони різні, є й шовкові, про які говориться в віршику, і полотно біле і різних кольорів. І, діти, дуже гарні, дуже цікаві речі можна, сучасні речі можна вишити, якщо навчитися. Прикрашати вишитими речами дім завжди було поширено на Україні колись і тепер. А для чого українці це робили? Щоб було гарно, щоб було затишно. А згадайте рушник, він оберіг, він ще й оберігав оселі від всього поганого. Отже, що ще вишивали українці і вишивають українці, щоб прикрасити свої оселі, крім рушників? Ось перед вами на малюнку вишиті, ну, звичайно, це подушки. Я знаю, що і у ваших оселях є багато речей вишитих. Ось картина. Зараз дуже це популярне заняття. І дуже популярно прикрашати оселі, хати вишитими картинами. Ну, звичайно, з давніх давен і тепер українці прикрашають вишивкою одяг. Ось жіноче плаття. Зараз. Ну, звичайно, вишиванки, які ви всі маєте. Ще вам на малюнку покажу. Ось жіночі вишиванки і фартухи, як елемент національного одягу. Ось чоловіча вишиванка. І ще українці вишивали, і так повинно було бути в кожній хаті, скатертину на стіл. Стіл, який стояв в центрі світлиці, був застелений обов'язково вишитою скатертиною. Зараз, діти, українці вишивають серветки, різні рушнички різної форми. Ось, якщо вам видно, у мене на столі невеличкий вишитий рушничок. А ще я вам хочу показати, ми говорили про вишиту картину. Ось перед вами, ну, наскільки поміститься, Вишитий портрет Тараса Григоровича Шевченка. Дивіться, він на рушничку, бачите, я показую вам окремі елементи, наскільки видно цього рушничка, його головна книга «Кобзар» і головний вірш вишитий зараз Тараса Григоровича Шевченка, не знаю, наскільки його теж буде видно, «Заповіт». Заняття дуже гарне. Заняття, яке можуть навчитися освоїти як і чоловіки, так і жінки. Бо вишивати завжди на Україні було корисно, гарно, приємно, а в наш час це сучасно. Я ще хочу, щоб ми повернулися з вами до віршика і вивчили перший стовпчик. Так, так, перший стовпчик цього віршика. Стовпчик – це частинка, з яких складається кожен вірш. І так, «Рушник», Марія Хоросницька. А моя матуся, я кажу першу стрічечку, а ви за мною повторяєте. А моя матуся ніжними руками. А моя матуся, ще раз, шовками нитками шиє, вишиває. А тепер повторимо повністю цей стовпчик спочатку. А моя, за мною, а моя матуся ніжними руками, а моя матуся шовками нитками шиє, вишиває. На наступні дні ми будемо з вами теж говорити про гарні речі, які вміли і вміють робити трудящими руками українці. На сьогодні все. До побачення.